Привіт, друзі! В ефірі рубрика «Їжа на замовлення», випуск 1. Сьогодні ми вибрали заклад з Харкова, який нещодавно почав працювати в місті Києві, «Япошка». І сьогодні ми замовимо бургер. Вибираємо фірмовий з яловичиною та беконом. І додаємо до корзини. І проводимо замовлення. І так, друзі, десь приблизно через годину після замовлення доставочка на місці. Починаємо розпаковку. Картопля фрі у нас в такому пакеті. В такій коробці в нас бургер. Також до замовлення входить бокс з кетчупом та солоним огірком. Ну, і також в пакеті перчатки, щоб їсти бургер. Так, це в нас перець, серветки і зубочистка. Ось. Переходимо до дегустації. Картоплі нічого такого особистого немає. Особливого. Ось такий ось вигляд має бургер. Завдяки тому, що його упакували у фольгу, він ще теплий. А так він виглядає із середини. Ну, на смак, чесно, як по мені, то трохи суховатий. Мабуть, ті огірки потрібно було додати в сам бургер. Не знаю. Як по мені, чиста трієчка. Як хочеш дізнатися мою думку стосовно суш в закладі «Япошка», ставте лайки. Гарного вечора, всім смачного!